Дня. Вітаю всіх на каналі Математика українською мовою. Сьогодні 299 заняття, тема якого застосування похідної для дослідження функцій та побудови їх графіків. Перш ніж ми з вами розпочнемо вивчення нової теми, не забудьте підписатися на канал, поставити лайк та написати коментар. Для дослідження функції та побудови їх графіків нам необхідно виконувати певний процес дослідження. Починається він з пошуку одз. Після цього ми досліджуємо функцію на парність та непарність. Або ж за потреби на періодичність, якщо це тригонометрична функція. Після цього знаходимо точки перетину з віссю ОХ та ОY. Далі знаходимо похідну та визначаємо критичні точки. Після цього ми визначаємо проміжки зростання та проміжки спадання. І відповідно за необхідності, якщо функція скінченна, то ми з вами досліджуємо її кінці одз. Ну і після цих всіх шести етапів ми можемо вже сміло будувати графік. Маємо перед собою функцію f від x дорівнює x квадрат плюс 3x мінус 4. Давайте дослідимо її за тими правилами, які були написані перед цим. Перше, що ми маємо зробити, це знайти одз. У цій функції нема ані знаменника, ані кореня, тобто значення тут можуть бути будь-які, x належить r. Тобто, друге, що ми маємо зробити, це перевірити цю функцію на парність чи непарність. Тобто ми записуємо f від мінус x дорівнює мінус x квадрат плюс 3 помножити на мінус х мінус 4 дорівнює. Зверніть увагу, парною вважається та функція, у якій за любих обставин пропадає мінус. Тут в нас був плюс, став мінус. Тут був мінус, залишився мінус. Тут мінус пропав. Але усе ж таки один зі знаків змінився. Це каже про те, що це функція загального виду. Наступним кроком ми знайдемо точки перетину з осями координат. Спочатку знайдемо точки перетину з віссю х. Коли графік функції перетинається з віссю х, то у такому випадку його y дорівнює 0. Розв'язавши це рівняння за дискримінантом, ми отримали наступні корені. X1 дорівнює 1, x2 дорівнює мінус 4. Отже, графік функції перетинається з віссю ОХ у точках 1 та 0 та мінус 4 та 0. Тепер знайдемо, де він перетинається з віссю y. Коли графік функції перетинається з віссю y, тоді x дорівнює 0. Тобто з віссю OY у точці 0 та мінус 4. Точки перетину ми знайшли. Наступним кроком ми маємо знайти похідну. Пишемо. Похідна від f від x дорівнює х квадрат похідна — це виходить 2х, похідна від плюс 3х це буде просто плюс 3. Похідна від мінус 4 вона зникає, тому що будь-яке число з похідною, якщо воно стоїть без змінної, це 0. Похідну ми знайшли. Тепер знаходимо критичні точки. 2х плюс 3 дорівнює 0. Звідки 2х дорівнює мінус 3, а х дорівнює мінус 1,5. Та наступним кроком, що ми зараз будемо робити, це ми будемо досліджувати функцію на зростання, спадання та знайдемо її мої екстремуми. Малюємо проміжок, на ньому позначаємо точку мінус 1,5 Ставимо проміжки і перевіряємо на знаки. Припустимо, звідси беремо мінус 2. 2 помножити на мінус 2 плюс 3 – це буде мінус 1. З цього проміжку візьмемо число 0. 2 помножити на 0 – 0 плюс 3 буде плюс 3. Виходить плюс. Досліджуємо. Отже, функція спадає на проміжку від мінус нескінченності до мінус 1,5, тобто тут мінус. Функція зростає на проміжку від мінус 1,5 до плюс нескінченності. Екстремум у нас це мінус 1,5. Чи це точка максимуму, чи це точка мінімуму. Згадуємо з попереднього уроку, якщо функція переходить з мінуса у плюс, то тоді ця точка є точкою мінімуму. Х мінімум дорівнює мінус 1,5. Перевіримо нашу функцію на границях її одз. Згадуємо, що ми у першому пункті визначили, що х належить r, тобто будь-яке дійсне число. Тобто границь у цій функції нема. Відповідно, і перевіряти ми її на це не будемо. Далі ми побудуємо графік. Наступний етап – це побудова графіку. Ми розв'язуємо це рівняння, знаходимо його корені за дискримінантом, це 1 та мінус 4, це точки перетину з віссю х. І після цього нам необхідно ще знайти одну точку, це вершину цієї параболи. Підставивши значення х вершини до нашої функції, ми отримали y вершини мінус 6,25. Позначаємо ці точки. По х х вершини мінус 1,5 приблизно тут, а по y мінус 6,25, тобто тут точку ставимо. Тепер х перше дорівнює одиниці, х друге мінус 4. Наша задача поєднати тепер ці точки. У нас вийшов графік. Дякую за увагу.